Сьогодні відео буде в мене обновочка з флагмана. Уже перший підлящик у Міхена є. Козлик. Міхен он козликів тягає, бачите? І так, рибку показав, що підловили. Та, мабуть, уже це одна з останніх риболовель на фідер. Хтось жував, бачите, цього підлящика. Опача, друзі, є! Всім привіт, друзі! Ви на каналі Дмитро Фіш, з вами Дмитро. І сьогодні я знову вибрався на фідерну риболовлю. Уже такі останні теплі деньки, сьогодні гарна погода, сонечко. Позаду мене, ну, вже відоме всім місце Рогозянське водосховище, локація Верби. Також вже всім відомо, вже декілька разів тут був. Але сьогодні приїхали з товаришем, з Міхеном. Міхен вже мішає прикормку, тому будемо зараз розкладатись. Трохи вже речей розклали, бачите? Ось, будемо розкладатись, відмірятись, маркуватись, загодовуватись та бомбити рибку. Перед тим, як почнемо, підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте це відео. До речі, фідерістів доволі мало сьогодні, один лише чоловік. Не знаю, може, рибка не клює, а там подивимось, чого їх так мало. Але погода прям шепче. Має бути який-то підлящик, лящик або плотвичка. Все, не перемикайтесь.
Why does everybody stress their life away? Wake up every morning feeling not okay. Forget about it, forcefully pulling you back in. Forget about it. Breathe in, don't freeze. I'm on my knees, begging you to be free from the weight on your shoulder.
Так, ну що, місце розклали, все підготували. Зараз замішаємо прикормочку та проведу вам невелику екскурсію. Що да як у мене. Так, друзі, по прикормці. До речі, хто помітив, оновив відра. Отакі от купив побільше, спеціально під сито, щоб було зручно перетирати. Наліпив он наліпок разних риболовних, ну такі прям риболовні гарні відра. Сьогодні буду використовувати на риболовлі прикормку від компанії Real Fish. Це у нас смажена конопля чорного кольору. Має гарно спрацювати. Замішуватиму її, як і минулого разу, перетираючи через сито. Зараз спочатку я її висипаю у відро. Ну, пахне спеціями таким. Все сміття сюди. Хочу додати трохи меляси від Lucky Boom оригінал. Додам, тому що все рівно на наступний сезон вона вже не потрібна, бо вона прийде в негодність. А на цей буде саме те. Додаємо водички. Відерце трохи протікає. І замішуємо. Так, і того виходить така от кашка темного кольору.
Хай вона зараз постоїть, я поки відмірюсь, знайду точечку, та потім переб'ю її через сито. До речі, не сказав, сьогодні відео буде в мене обновочка з флагмана. Прикупив собі, так сказати, під кінець сезону важливу річ, але покажу пізніше. Так, ну що, замаркувались. Зараз трохи ще зволожимо прикормку, тому що воду потягнуло гарно, перетру її через сито. Та вже буду загодовуватись. На старт буду давати небагато. Десь приблизно 5 годівничок, кидати далеко, відразу поставлю кулю, кормушку нею буду і годуватися. Вона доволі кормоємка, ну я покажу вам пізніше. Отак от беремо, висипаємо, більше висиплю відразу та перетираємо. Так, і всю цю крупну фракцію також висипаємо. Оп. І того, дивіться, виходить така от прям розсипчата гарна прикормочка. Бачите? Зараз загодовуємося та будемо вже бомбити рибку. Але перед цим проведу екскурсію по своєму місці. Так, ну що, прикормку замішали. Місце лову знайшли, давайте трохи проведу екскурсію, що в мене тут да як. В принципі, нічого не міняється, міняються тільки деякі снасті. Засніть відерце поближче. Бачите, які наліпки. Тут якісь он рибки. На Аліекспресі взяв, купив чорне відро. Думаю, гарно. Так, тут у мене снасті і вже цукерочки є. Кава, прикормочка. Так, ножнички плюс повідочниця, трошки пінки. Там майже весь сухий опариш з минулої риболовлі залишився, але там є деякі живі екземпляри. Власно кажучи, вудочка, фідерок, на який сьогодні буду рибалити. Це мій незмінний Fishing Roy Titan K7, довжина 3,60, тест до 100 грам. І катушечка Kastmaster старої серії 6000. Монтаж у мене також вже незмінний. На шоклідер кидаю карабін. От бачите, ось оцей, до нього годівничка або там вантаж, коли маркуюся. Потім отакий відбійничок від флагмана. Фідергама сантиметрів 10-15. На фідергамі петелька, в яку буду продівати повідець. Сьогодні буду використовувати повідці, зв'язані на отакій от жилочці 0,128, розривна 1,5 кг. Так, а гачочок буде отакий от овнер 14 номеру Пінхук. У мене десь є вже готовий один повідець. Ось. Почну ось з цього. 65 см. Якраз один є, новенький, свіженький. То його і на нього буду і рибалити. До речі, повідочниця також від флагмана, бачите? І давайте покажу, що я прикупив для риболовлі. Зараз. Отак от. Та-да! Купив собі садочок, друзі. Ось такий от флагман, Match Competition.
4-метровий. Гарний. Не знаю, скільки сюди треба риби набомбити, щоб його прям закидувати, але, в принципі, раніше садка в мене не було хорошого, то це вже, так сказати, оновився. Можливо, варто було брати 3 метри. Не знаю, щось мене спонукнуло взяти 4. І так, там Міхен вже годується вовсю. Ну і ми будемо вже починати закидувати, кормитися та бомбити рибку. Оце повний садок сьогодні треба набомбити риби. Вкину садок, коли зловлю 5 рибин. Ні, 3. 5 то багато. А можливо навіть одну. Все одно його треба намочити, все одно зиму цілу буде лежати без діла. А, до речі, про намочити. Давайте. Опа-на. Разом зараз з вами намочимо підсаку. Отак от. Оп. Оп. О, хорошо. Та будемо вже бомбити. Фух, ну що, будемо годуватись. Зараз закину, ну, планую десь на старт дати 5 годівничок. Не хочу давати прям дуже багато. Мені здається, 5 вистачить. Єдине, що годуватись кулею не так зручно буде. Це я вже розумію. З неї трохи корм довше виходить, але я думаю, то мінімальні проблеми, які є. Головне потрапляти в кліпсу, як то кажуть. Ну, як я кажу. Оп, вас не зачіпляє. Чудово. Полетіли. Оп. Уже перший підлящик у Міхена є. Перший підлящик у Міхена є. Зараз і ми будемо бомбити. Міхен ловить на ближній бровці. Я кидаю на дальню, але думаю, що якщо рибка активна тут, то і там має бути. А там, якщо що, перекліпсуюсь на дистанцію Міхена. Так, ну що, годівничок 5 закинули. Зараз вішаємо повідець та вже будемо бомбити рибку. Буду починати ловити на мотиля. Десь 3-4 штучки. Буде супер бімба клас. Так, ну що, з повідцем закинули, чекаємо клювоку. Буде дуже добре, якщо також на першому закиді зловлю. Зловили ми поки по рибці. Міхен зловив такого підлящика гарного, я зловив плотвину. І так, рибку показав, що підловили. Є якісь дуже вялі, одинокі клювання, що в Міхена, що в мене, які не приносять ніякої рибки. Так, зараз вирішив бутербродик поставити. 3 мотиля, один опариш. Спробую. Минуле все об'їло, але рибка не засіклась.
Зараз попробую реагувати навіть на мілкі клюваки. Можливо, це дасть сенс. Зловив новий вид рибки, дивіться. Отакого піскарика чи бичок, не знаю, що це точно. Взагалі закинув садочок свій. Трохи вітер похилив його, але закинув просто, хоча б подивитися, як він закидається. Перейшов на іншу годівничку, меншу поставив, менш кормоємку і поміняв дистанцію. Ловлю на ближній бровці, то вже зловив там підлящика одного, покажу вам. Ну і оце тільки що проклюнуло ось оце чудо. Таке мале. До речі, клювака була не на його розмір, була гарне клювання. Поки продовжуємо. Зараз перекусимо заодно і будемо далі бомбити рибку. Так, вітер піднявся якийсь сумасшедший, жахливий. Я фідер ось поставив в цю сторону. Тут мій садочок, моя сьогоднішня гордість. Тут ось рибка, яка підловилася. То я її зараз кину в садочок, дивіться. Отакий от підлящик гарний. Іде в садочок, хоп. Отакий підлящик поменший. Йде все в садочок. Ще один підлящик. І плотва, королева плотвичка. Також в садочок. Все в садочок. Так, ну що, ми з Міхеном добротно підкріпились. Зараз спробуємо щось підловити. Та вже скоро будемо збиратися. Сьогодні приїхали ненадовго. Зараз будемо пробувати. Опача, друзі, є! Ой-ой-ой, та ще щось таке гарненьке, походу. Щось добряче дибнуло. Все-таки буду залишатися на цій дистанції. Не буду, мабуть, переходити. Рибка прокльовує. Чи зійшла, чи що? Да, зійшла, бляха. Було клювання на чисту пінку, бачите? Продовжу також на піночку, попробую ще. Зараз, якщо буде ще якийсь відгук, продовжу, якщо ні, поставлю якийсь бутерброд. Так, ну а поки ми чекаємо, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте це відео.
Періодично рибка відгукується. Переважно, на жаль, чогось на мотиля. Підловив плотву, підлящика невеличкого. Ще сидимо, чекаємо. Перейшов повністю на ближню точку, тому що тут хоча б деколи є яка-ніяка рибка. На дальній взагалі голяк просто мовчала. Хоча я звідти витягнув дві штучки, але періодично. Коротше, дуже тяжко поставити рибу на точку, щоб вона постійно там була. Не знаю, з чим це пов'язано. І немає великої риби. Також проблема. Тобто заходить якась дрібна, ти її вилавлюєш, потім ждеш іншу дрібну хвилин 10-15 аж. Як на мене, задовго для дрібної риби. Пробував ловити також в товщі води, ставив повідець великий. Сильно результату не було, ні одного навіть клювання не зловив. Повернув повідець 70 см, але зв'язав на іншому гачку. Гачок, до речі, той, на який зараз рибалю, має назву. Зараз я знайду його. Поставив, поставив. Це якісь бюджетні дешеві гачки, колись брав, вирішив спробувати. От флагман Алборелла, 14 номер. Я десь тут або тут картинку прикріплю, щоб ви бачили. Спробую на них такий червоний колір, цікавий. Не знаю, чи буде то мати сенс, але повторюсь, що спробувати варто. Щось подибує. Знову плотва якась невеличка. Буду витягати, бо щось мені здається, що мотиля вже об'їло всього. Щось подибувало. Вчасно не підсік, то не бачу сенсу вже далі. А, так там рибка є. Оп. Ой-ой-ой. Схоже, хтось.
Без хвоста?
Да, хтось жував, бачите цього підлящика. Взагалі нема хвостика у рибки. Подертий, весь побитий. Страшненька рибка. Якийсь підлящ зомбі. Бачите? Відразу в воду, бо мені шкода таку рибку. Опа. Не буду її мучити в садочку. Бачите, періодично щось да прокльовує. Да, небагацько, але якась рибка заходить. До речі, гачок нормально справився. Ну, тут і підлящик не супер, щоб великий. Мабуть, який-то судачок його пожував вже. Дуже складно чогось сьогодні поставити рибу на точку, щоб вона там постійно стояла. Вона оце підійшла одна в 10 хвилин. Чи стайка там, я не знаю. Ти її витягнув, далі сидиш, чекаєш. Сом.
Пока є.
Козлик. Міхенон козликів тягає, бачите? Ох, йок, макарюк. О! Друзі, повідочниця влетіла, але прям в садок, представляєте? Уявляєте? Не повідочниця, а сам круг. Ну, потім дістану. Так, ну що, друзі, підходить риболовля до кінця. Отака кількість рибки. Ну, взагалі сьогодні щось не густо. Тут такі підлящики та плотвини. Деяких випустив відразу. Цих на кінець зібрав, щоб вам показати, що взагалі вдалося зловити. І так, рибку бачили. Що хочеться сказати по цьому садку? Да, я знаю, типа, мочив його, може, й даремно, тому що кількість рибки не така прям, але, ну, типу, я його купив, мені захотілося прям сьогодні ним покористуватися. Садком довольний, прикольний, мені подобається великий, що він великий, велика сама по собі оця комірка. То його можна буде і на карпову риболовлю брати, та й на фідерну, якщо там нормально риби наловлюєш, то в принципі також буде норм. Єдине що, в нього немає ось тут, бачите, немає ніякої петлі, щоб прив'язати вантаж. Мені здається, якщо, ну, типу, там була б петля, можна було прив'язати якийсь вантаж, і дуже зручно його б можна було кидати, типу, в озеро і розкривати. Ну, то допрацюю. Типу, якщо хтось шукає собі садок, то, в принципі, як варіант. Тепер по самій риболовлі. Рибку бачили, рибку ми випускаємо, не беремо. Сьогодні було дуже вяло, погано клювало порівняно з попередньою риболовлею, але день був гарний. Знаєте, як я кажу, то час, проведений на риболовлі, це вже гарно проведений час. Тому ми сьогодні були у води, відпочили, половили трошки рибки, опробували нові обновочки риболовні та насолодились цим часом. Загалом, що хочеться сказати, мабуть, уже це одна з останніх риболовель на фідер, тому що далі вже буде тільки холодати, далі вже менше буде можливостей виїжджати, типу, тому що це залежить від погоди на вихідних, яка попадає. Будемо щось думати. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте це відео, а ми зараз будемо вже складати всі наші речі, сушити садок, підсаки та катити додому. До зустрічі в наступних відео.